Привіт! З вами на зв'язку аналітична служба GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про корпорацію. Якщо хочете, можете призупинити його. Пропонуємо детальніше ознайомитися з усіма показниками корпорації. Проаналізуємо основні показники компанії Dell Technologies Inc., тикер DELL. Огляд базується на актуальних даних станом на 7 липня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, компанії Dell Technologies Inc. належить до підкатегорії Compset. У порівнянні беруть участь 9 організацій. Результат для відповідної компанії 3,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 3,6 бала. Якщо дивитися широко, то в рамках всього ринку в цілому. Бачимо, що середня оцінка по всьому фондовому ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти оцінки 3,5 for Dell Technologies Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Dell Technologies Inc. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Dell Technologies Inc. показали динаміку мінус 12,3 ВІЦ. Проти цінової динаміки в підкатегорії мінус 2,8 ВІЦ. Ринкова капіталізація корпорації Dell Technologies Inc. оцінюється в 84,99 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 323 мільярди доларів. Балансова вартість компанії становить 1,51 мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить 68 мільярдів доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, можна побачити наступне. Частка Dell Technologies Inc. у підкатегорії у випадку оцінки фондового ринку становить 26,345%. Балансова вартість становить 2,233%. Оцінка частки організації ринкової та балансової капіталізації підкатегорії погано мінус 1 бал. Підприємство, що аналізується, не має боргових зобов'язань. Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства дуже добре 2 бали. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку дорівнює 19. Середній по підкатегорії 18,8. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно 0 балів.
Прибуток за останні 12 місяців склав 4475 мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 7347 мільйонів доларів США. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 0,9. Середній по підкатегорії 1,5. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 96 610 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців попередньо становить 134 370 мільйонів доларів. Оцінка показників прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Маржинальність становить 4,6%, а середній показник для підкатегорії становить 8%. Оцінка рентабельності порівняно з показниками в підкатегорії «Задовільно» 0 балів. Частка підприємства в чисельності персоналу за підкатегоріями становить 35,411%. Це на 34% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 787 тисяч доларів. Тоді як у підкатегорії 1058 тисяч доларів. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Прибуток на одного працюючого становить 41,4 тисячі доларів. Середній показник у підкатегорії 56,1 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «Задовільно» 0 балів. Обсяг продажів компанії на одного працівника становить 895 тисяч доларів. У підкатегорії 699 тисяч доларів. Оцінка доходу на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Кількість скорочених акцій становить 6,6% порівняно із середнім показником для підкатегорії 4,8%. Індикатор RSI 14 показує рівень 67% для компанії Dell Technologies Inc. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить 69%. Фактична вартість акцій компанії становить близько 125 доларів.
Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 138 доларів США. Переходимо до столу замовлень, який доступний для вас, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами оцінювання Dell Technologies Inc. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU Markets прийнято рішення. Не відкривайте замовлення, оскільки це відео є оглядовим. Дякую аудиторії за перегляд до кінця та за використання довідкової системи від GURU Markets.